Чуєш, як пахне? А який сьогодні будемо готувати сендвіч?
Давай виберемо. Може, от сендвіч з куркою та шпинат.
Давай. А давай ще цей.
Сендвіч з рибними консервами. Салатик кладемо, шматочки курочки, помідорчик.
Знову. Візьмемо ось це яєчко з тунцем.
Цибульку колечками клади. Давай, викладай.
Пробував соус.
Пробував? Наверх. Наверх.
Гарний лев.
Давай я з риби спробую, да? З рибка.
Рибка, рибко.
Ням-нямочка?
Дуже.
Дуже? Підписуйся, бо вже.
Підписуйся, бо вже.